Это отделение оказывает помощь пациенткам, страдающим психическими расстройствами, которые ведут себя неадекватно, импульсивно, агрессивно. Как правило, агрессия направлена на кого-то или на себя. Тогда такие девочки поступают, пациентки, к нам ургентно. Если дев- пациентки поступают к нам самостоятельно, как правило, это с проявлениями депрессии, тревоги, нарушением сна, снижением когнитивных функций, памяти, концентрации внимания. В последнее время часто мы отмечаем суицидальные мысли у пациенток, суицидальные тенденции. Тогда они тоже обращаются к нам, мы их курируем, обследуем, подбираем терапию. Если вовремя подобрать терапию, грамотно и вовремя они к нам обращаются, тогда практически мы выписываем пациенток в полном э, медикаментозной ремиссии, а в последующем уже без медикаментозной, абсолютно здоровыми. Они могут вернуться в социум, вернуться на работу, в семью.
Зазвичай є декілька шляхів, як пацієнти потрапляють до нашого стаціонару. Перше – це коли вони звертаються самостійно. Вони можуть просто прийти до відділення, в якому працює лікар, та попросити про консультацію. Іноді спочатку вони йдуть до міського диспансеру, який знаходиться на Розумовській вулиці, це перший Розумовський переулок чотири. Вони консультуються там з лікарем, той, якщо вважає за потрібне, виписує їм направлення, наприклад, на госпіталізацію до стаціонару, і якщо пацієнт сам згідний з цим, він поступає через приймальний покій нашої лікарні. Є варіанти, коли хворі потрапляють до нашого стаціонару завдяки швидкій допомозі, коли її викликають родичі, сусіди, або якщо з пацієнтом, наприклад, щось трапляється на вулиці, так, він поводить себе на думку оточуючих неадекватно, неправильно, то тоді це просто звичайні перехожі викликають швидку допомогу. Іноді доставляються ці хворі разом із рапортом поліції, тому що на місце пригоди виїжджає екіпаж поліції, який пише свій рапорт, він доповідає, в зв'язку з чим була викликана швидка і саме поліція. І таким чином хворі госпіталізуються до нашого стаціонару. Проте всі хворі, які потрапляють у наш стаціонар, це здійснюється виключно за їх власною усвідомленою згодою, тому що коли вони навіть потрапляють з допомогою швидкої допомоги, у нашій історії є дві згоди. Перша – це усвідомлена згода на госпіталізацію до стаціонару, а також усвідомлена згода на обстеження та лікування. Таким чином відбувається госпіталізація до нашого стаціонару.
В першу чергу це, звісно, медикаментозна терапія, це різні групи сучасних антидепресантів. І одразу можна сказати, що зараз запит на них набагато більше, особливо тому, що українці знаходяться у стані постійного стресу. Також використовуються методи психотерапії. Це також дуже важливо і в першу чергу особливо зараз, тому що зараз психотичних хворих стало набагато менше, ніж хворих з депресіями чи з захворюванням невротичного рівню. А також використовується консультація, діагностика у лікарів-психологів, які займаються наші пацієнти, коли поступають. У нас є спеціальні опитувальники, які нам надають психологи та бланки. Хворі заповнюють згідно переліку питань цих опитувальників бланки, відповідають на питання і далі їх вже викликають наші штатні психологи, які також проводять з ними роботу, діагностику, консультацію, і таким чином вони допомагають нам зрозуміти, адже це з першого разу, особливо якщо це первинні хворі, які вперше потрапили в наш стаціонар, це важко. І вони допомагають нам правильно направити терапію медикаментозну в першу чергу.
Ну, на сьогоднішній день у нас сорок сім пацієнтів, відділення розраховано на сорок п'ять. Буває в нас і до шістдесяти хворих. В відділенні сім медсестер разом зі мною. І якщо включати буфетниці, у нас дві ванщицю і сестру господиню, то у нас з молодшими медсестрами у нас сімнадцять чоловік. У нас вісім палат, в кожній палаті по шість ліжок. Є в нас палати от тут по три ліжка. Ось, ну, якщо не вистачає ліжок, ми ставимо в коридорі, якщо у нас багато пацієнтів, бо їх немає куди дівати. У нас відділення гостре. Нам, у нас поступають наші дівчата, вони, ну, збуджені психомоторному. Ми їх окупіруємо. Ну, в кого я, в кого дві години, три години, в кого може бути до суток. Це обмежений режим для них відділення. Вони знаходяться в відділенні. Потім ми їх всіх переводимо на диференцірований режим. Це вони вільно виходять на вулицю, коли хочуть, вони йдуть на родичі приходять, вони йдуть на побачення з родичами, вони спілкуються між собою, вони малюють в нас, вони дивляться телевізор, вони дуже полюбляють канали музичні, вони танцюють у нас, вони співають в нас.
В середньому сроки госпіталізації, це в середньому, це, звісно, все дуже індивідуально, в межах двох тижнів. Іноді для цього потрібно набагато менше часу, тобто якщо це легкі якісь розлади, пацієнти можуть виписатися протягом перших п'яти днів вже перебування у стаціонарі, трьох днів. Іноді часу потребується більше, це може бути місяць, півтора місяця, але це не є так, що ми тримаємо пацієнтів проти їх волі.
Хворі, які проходять лікування у нас в стаціонарі, вони виписуються і йдуть далі жити своїм соціальним життям. Особливо, якщо пацієнт або його родичі помітили, що з ним щось не так, і вони звернулися з допомогою до психіатрів одразу, була підібрана адекватна, коректна терапія. Тоді пацієнти покидають наш заклад і вони повертаються до сімей. Іноді, якщо це молоді дівчата, в нас таке було, а там третій, четвертий курс університету, так, вони проходили лікування і далі поверталися і продовжували навчання, виходили заміж, писали дипломні, захищали ці роботи. В принципі, наші пацієнти, так як і пацієнти інших стаціонарів, вони просто виписуються і далі йдуть жити своїм абсолютно нормальним соціальним життям. Звісно, якщо ми не говоримо про пацієнтів, які хворіють вже довгі роки, так, є різні діагнози, в психіатрії є діагнози, які, на жаль, навіть зараз. Так, ми можемо призупинити процес, ми можемо розтягнути його в часі, але все одно це приводить до змін особистості. Тоді так. Але все одно, завдяки підібраній, правильній, коректній терапії, якщо пацієнт розуміє потребу приймати її подалі, тому що коли вони виписуються, ми завжди даємо рекомендації. Тобто, що їм потрібно приймати, який проміжок часу, як, куди можна звернутися, якщо вони відчують, що вони від-, якось себе почувають недобре. Так? Тобто ми навчаємо пацієнтів, що не потрібно боятися нас, не потрібно боятися стаціонару і взагалі психіатрів. Ми такі самі лікарі, як і всі інші. У нас немає цілей знищити їх життя, залишити їх тут назавжди, тому що в нас дуже великий образ пацієнтів. І ті хворі, які вже у нас були неодноразово, вони завжди підтримують з нами зв'язок, вони ніколи не бояться подзвонити нам, прийти до нас на консультацію, спитати, що їм змінити або не потрібно нічого міняти. Так? Вони можуть звернутися до нас з якимись скаргами. І це все завдяки комунікації пацієнта з лікарем-психіатром.